Забирай лайфхак, як не робити сторіс півдня, якщо в тебе є ця проблема. І ось як я роблю їх, ну, хвилин за тридцять-сорок. Перше, я чітко визначаю сценарій. Так, я майже ніколи не роблю сторіс в моменті, дуже-дуже рідко, тому що в моменті ти живеш життя, тобі незручно в моменті все знімати і прям одразу виставляти. І, звісно, так ти не можеш показати одну лінію і одну думку з певним закликом до дій. Це створює певні труднощі, складнощі перед клієнтом, щоб він взагалі тебе зрозумів, коли він дивиться отак от ти ці сторіс. Тобто, перше, сценарій. Друге, я знімаю купу підложок. Наприклад, зараз я в студії. Я можу назнімати собі мільйон підложок чисто з цієї студії. Як я сижу, як я п'ю водичку, як там класно світить лампа, як там на мене дивиться камера, відосиків собі купу назнімаю. Можу отак от сісти, записати одне розмовне за тим сценарієм, який в мене вже є. Таким чином, на одній локації я можу назнімати десять підложок для сторіс. Потім я просто беру каву, сідаю і оформлюю по сценаріям, там, де кожна сторіс в мене прописана, на ті підложки, які я назнімала. Забирай цей лайфхак.